День художника. Українське мистецтво та історія свята. У другу неділю жовтня в Україні відзначають День художника. Це свято присвячене всім, хто творить красу через мистецтво та втілює свої думки і почуття на полотні. Українські художники відомі не лише на батьківщині, але й у всьому світі своїм унікальним стилем, глибиною бачення і талантом. Цей день є чудовою нагодою нагадати суспільству про внесок митців у культуру і важливість мистецтва в житті кожного з нас. День художника в Україні офіційно був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році указом президента України, проте вшанування митців розпочалося значно раніше на неофіційному рівні. Це свято об'єднує професійних митців, аматорів, студентів художніх закладів, а також усіх, хто захоплюється мистецтвом. Щороку у другу неділю жовтня відбуваються виставки, майстер-класи та інші заходи, які допомагають популяризувати українське мистецтво. У цей день митці отримують заслужене визнання та шану за свій творчий внесок. Українське мистецтво має глибокі корені та багату історію, яка бере свій початок ще від давніх часів. Від класичних робіт Тараса Шевченка до авангардного мистецтва Казимира Малевича, українські художники завжди залишали вагомий слід у світовому мистецтві. Вони створювали нові напрями, експериментували з формами та кольорами, вражали своєю оригінальністю та майстерністю. Українські митці не лише формували національну ідентичність, але й сприяли розвитку світових тенденцій, ставши джерелом натхнення для багатьох поколінь художників. Сьогодні українські художники активно представляють нашу культуру на міжнародній арені, беручи участь у провідних виставках, бієнале та інших культурних подіях у різних країнах. Їхні роботи експонуються у музеях і галереях Європи, Америки та Азії, де вони викликають великий інтерес і позитивні відгуки. Сучасне мистецтво України багате на інсталяції, перформанси, скульптури й інші форми вираження, що відображають сучасні проблеми та пошук нових форм. Українські митці показують світу, що наша країна є частиною глобальних мистецьких процесів. Щоб стати художником, потрібно не лише володіти талантом, але й бути готовим до постійної роботи над собою. Навчання в художніх академіях, участь у майстер-класах, пленерах і спілкування з колегами є важливими складовими розвитку художника. Постійна практика та вдосконалення техніки малювання допомагають знайти свій унікальний стиль та голос у світі мистецтва. Окрім цього, сучасним художникам важливо знати, як презентувати свої роботи публіці та просувати своє мистецтво через виставки та соціальні мережі.
Мистецтво завжди було важливою частиною людського життя, оскільки воно відображає наше сприйняття світу, історичні події та культурні зрушення. Через картини, скульптури, інсталяції митці виражають свої емоції, ідеї та бачення майбутнього. Мистецтво також допомагає знайти красу у повсякденності, спонукає замислитися над соціальними проблемами та філософськими питаннями. Художники створюють зв'язок між глядачем і мистецтвом, викликаючи різні емоції та думки, допомагаючи краще розуміти себе та світ навколо. День художника та це свято, яке нагадує нам про важливість мистецтва у нашому житті. Вітаємо всіх художників з їхнім професійним святом та бажаємо натхнення для нових творчих звершень. Нехай кожен їхній твір відображає глибокі емоції, цікаві ідеї та приносить радість глядачам. Мистецтво – це мова, яка не потребує перекладу, і наші художники є важливими посланцями української культури в усьому світі. Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.